Таємниця води. Море. Ніжні хвилі пестили берег, що охолов за ніч. У небі кричали білі чайки. Від ранкового бризу їй стало холодно, і вона остаточно прокинулася. Мокре волосся безладно плуталося, а на оголеному тілі від вітру й сонця висихали крапельки води. А до ніг тонкими стрічками прилипли водорості та морський пісок. Вона народилася з води і несла в собі все, що властиво цій стихії – лагідність, чутливість, м'якість і силу, що не потребує доказів. Бо згадайте воду – це ніжні хвилі, що заколисують, але й шторми, які не визнають влади. Піднесена синьова, що відкривається у безодню, неприборкана глибина, суміш захоплення і благоговіння перед вічним. Море надто велике, щоб його зрозуміти. Його можна лише відчути. І от вона, народжена з піни морської, солодко потяглася і піднялася на ліктях. Її погляду відкривалася панорама міста, щедро залитого золотом сонця, що сходить. З народженням нового дня народжувалася й вона, поступово втрачаючи прозорість, наче оболонку сну. Її тіло ставало відчутним, матеріальним, повним життя. Вона набирала плоті, як туман згущується у краплі роси. Афродіта, найпрекрасніша з богинь, та зустрічі з якою чекає кожен, хоча кожна така зустріч завжди несподівана. Сьогодні вона одягнула скромну туніку. Проста м'яка тканина не приховувала жіночності її форм, лише підкреслювала природну гармонію. Курчаве волосся тримав тонкий срібний обруч. Але кілька неслухняних пасм постійно вибивались, і вона поправляла їх найвишуканішим у світі жестом. Її талію охоплював широкий пояс, що виглядав водночас і простим, і урочистим. На ногах легкі сандалі, як у мандрівниці, що зійшла з небес тільки на мить. Місто. Місто прокидалося. З першими променями ранку його мешканці повільно втягувалися у буденність нового дня. Жінки займалися звичайними турботами, що тяглися з учора і тягнутимуться завтра. Чоловіки, як годиться, або відпочивали від війни, або готувалися до неї, або воювали десь далеко від дому. Місто дихало не глибоко, але рівно.
Він. Він багато працював, воював, побачив чимало, знав і славу, і гроші, і захоплення жінок. Знав і рани, і зраду. Був гарним політиком. Його діти виросли й давно жили окремим життям. Дружина давно стала тією, що більше не дратує. Цього, здавалося, достатньо. Сьогодні він гуляв уздовж берега без супроводу і міркував про те, а що таке щастя. Йому здавалося, щастя – це комфорт. Це коли можеш дозволити собі все, чого бажаєш. Якщо вітер бередить старі рани, нехай не буде вітру, або нехай буде дім, у якому можна сховатися. І краще, якщо це буде просторий, заможний дім. Розкіш і влада наповнювали його солодким теплом. Цього ранку він носив тогу з пурпуровою облямівкою, гідну свого статусу. До того ж вона влучно підкреслювала привабливе поєднання – мужність, зворушену сивиною, і розкіш, завойовану холодним розумом. Все це було схоже на зрілість, дуже схоже. Не кожен на острові міг собі дозволити таку тканину. Загалом він був задоволений собою. Справді, що такого могло б статися, аби вибити його з цієї зони комфорту, а отже щастя? Дурень, і навіщо тільки він поставив собі це питання? Зустріч. Раптом він помітив удалині тонку жіночу постать. Раніше він ніколи не бачив її тут. Хто вона? Одягнена, як гречанка, струнка, на вигляд молода, міцне тіло, довгі ноги, гарне обличчя. Гаразд, він підійде ближче. Вона, мабуть, знає його, як і всі жителі міста. Ах, чоловік, чоловік, самовпевнений, як дитя. Чудовий час для прогулянки. Доброго ранку, відповів грудний голос, і до нього повернулася чарівна голівка. Насолоджуєтесь ранковою морською прохолодою? Дивно. Одягнена просто, не схожа на знатну. Може, донька рибалки? Не зовсім, відповіла вона. Я народилася з цієї морської прохолоди, але вже встигла тут змерзнути. Сині очі глянули на нього свіже, мов саме море. Здавалося, їй вистачило 5 секунд, щоб прочитати його роздуми про щастя і втратити до нього цікавість. До нього і до його щастя. Вона відвернулася і пішла далі, наче поряд нікого й не було.
Народилася із прохолоди, він прискорив крок, злився на себе і на неї. Боюся, я тебе розчарую, раптом зупинилася вона і сказала спокійно прямо в очі. Ти мені не подобаєшся, і я поспішаю. На ринку сьогодні буде дещо з того, заради чого я тут. Прощавай. Холодний погляд, холодний тон, непідкупна прямота. Все це виглядає таким привабливим на тлі її спрямованості. Навіщо її обличчя прекрасніше за ранкову зарю? Навіщо вона так плавно похитує стегнами, йдучи? Ні, він не стане йти за нею. Але в ній свіжість моря і світло сонця. Може, ця зухвалість простолюдинки – це не нахабство, а гідність? Запитання, запитання. Так швидко вона зайняла в його голові надто багато місця. Непростимо багато для простушки. Ні, він більше не думатиме про неї. Він просто вирушить за нею на ринок, ось так, просто зараз. Старий бовдур. Пояс. Її легендарний пояс прикрашений дорогоцінним камінням. Не вистачало лише одного. Лазуріт випав із оправи і загубився. Сьогодні вона вдягла пояс зворотним боком, щоб ніхто не помітив його незавершеності, і вирушила на пошуки без зайвого галасу. Швидко діставшись до міського ринку, вона легкою ходою пішла вздовж торгових рядів. Вона явно була захоплена, шукала не просто камінь, а найкрасивіший, єдино гідний пояса Афродіти. Нарешті перед нею з'явилася крамниця ювеліра. Вона довго перебирала самоцвіти на простій ринковій площі, милуючись їхньою природною красою, наче шукала в кожному з них відлуння самого моря. Знову він. Ось чудовий спосіб привернути увагу жінки. Він зробить їй подарунок. Цікавлять каміння? Що ж, вона отримує камінь гідний імператриці. Так легко, просто він подарує щастя цій простолюдинці. Пара трюків щедрості і лід розтане. Найдорожчий сапфір, будь ласка. Торговець одразу впізнав магістра. Звичайно, найкращий, просто зараз. Мені не потрібен сапфір. Я шукаю інший камінь. Жінка взяла до рук синій самоцвіт, який навіть дорогим не назвеш. Я можу підказати тобі, яке каміння варто обирати. Я не потребую ні твоїх підказок, ні твоїх подарунків.
Навіть якщо ти не з цих місць, моя тога мала сказати тобі, з ким ти маєш честь розмовляти. Лише римським магістрам дозволено носити одяг із пурпуровою облямівкою. Я маю вплив у суспільстві, я наближений до імператора, я багатий, сильний, я старший за тебе врешті-решт. Як смієш ти, дочка плебея, змагатися зі мною в смаках? Достатньо глянути на твою туніку, щоб тебе пожаліти. Тут римському магістру довелося витримати погляд фантастично бездонних очей, що пронизав саме серце. «Пане магістр», – тихо промовила вона, – «моя туніка занадто проста для вас. Тож будьте щасливі у своїй пурпуровій тозі, так само, як я, у своїй простій туніці». З цими словами Афродіта вставила в пояс нестандартний камінь і зникла в повітрі, наче її не було. Магістру залишилося тільки пустий ринок, тога з пурпуровою облямівкою, серце охоплене вогнем і вічне запитання без відповіді. Що ж таке щастя? Постскриптум. Лазуріт як вибір Афродіти. У давніх культурах лазуріт був не просто каменем. Він символізував небо, що стало матеріальним, і море, яке зберігає пам'ять глибин. Це один з небагатьох каменів, що поєднує в собі красу і нерозгаданість, благородство і несхитну таємницю. Тому вибір саме лазуріту Афродітою не випадковий. Так, це був не найдорожчий камінь на ринку, але саме він – дзеркало нічного моря, у якому відбиваються зорі, символ тієї жінки, яку не можна купити, і того щастя, що не приходить через тріумф, а через прийняття глибини. Шановні друзі, у цій історії ми злегка прочинили завісу таємниці, секретів стихії води Афродіти, містичного еліксиру чутливості та чуйності, який, як кажуть, здатен розпалювати пристрасть та бажання. Напишіть у коментарях, який момент цієї історії зачепив вас найбільше, або що для вас означає власне глибина. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові історії казки. Ваша підтримка безцінна, це натхнення, яке йде в обмін на слово. Зустрінемося з вами дуже скоро у традиційному читанні за кавою. З вами була Yuliia Galleze. До зустрічі!